Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, і сьогодні я вам розповім про харчування при подагрі. Що таке подагра? Насправді, я думаю, що велика кількість людей чула про цю хворобу, оскільки вона дійсно починається не в такому уж і літньому віці, вона молодіє, молодіє, це відкладання солей, уратів в суглобах, кістках, в м'яких тканинах і призводить до погіршення і порушення роботи видільної функції, в першу чергу нирок. Тому дійсно харчування може як і профілактувати, так і підтримувати цю хворобу для того, щоб вона не приносила дуже серйозних симптомів, в першу чергу болей, і не сприяти розвитку цієї хвороби. Тому, коли ми кажемо про харчування і подагру, треба зрозуміти, що спочатку, звичайно, як завжди, це профілактика для того, щоб ця хвороба не розвилась. Що треба робити? Перше, треба побудувати своє харчування, щоб воно містило всі макронутрієнти. Це достатня кількість складних вуглеводів, крупи, бобові, різноманітні овочі, різнокольорові фрукти, ягоди. Це жири поліненасичені, жирні кислоти, горіхи, сушені, не смажені, авокадо, насіння. Також це можуть бути олії різноманітні, оливкова олія, соняшникова олія, конопляна олія, льняна олія, але, звичайно, краще, щоб базова олія у вас була оливкова, а всі інші олії були додані до смаку і додавалися в неї в великій кількості. Також сюди відноситься жирна риба, тобто омега три поліненасичені кислоти, печінка тріски, ікра, тобто все, що містить, так, всі продукти, які містять ці речовини. Ну і, звичайно, третє, що треба обов'язково додати до харчування, це білок, але білок має бути не в великій кількості, він має бути п'ятдесят відсотків рослинного, п'ятдесят відсотків тваринного білку, білок має бути нежирний, тобто це не свинина. І чому саме я зупиняюсь на білку, оскільки подагра, вона, тобто утворення сечової кислоти, спочатку піднімається сечова кислота в крові, а далі вона вже починає відкладатися в суглобах, в різноманітних тканинах. Так ось, підняття і підвищення сечової кислоти а, починається тоді, коли в раціоні велика кількість білку. Тобто це білкові дієти, це дуже жирний білок, людина харчується лише а, таким способом харчування і, звичайно, наприклад, вона харчується нерегулярно, тобто вона може мати великі проміжки, вона може мати один чи два рази, два прийоми на день, і в неї дійсно нема структури. Друга проблема, яка може сприяти розвитку подагри, це коли в її раціоні велика кількість фруктози вільної або продуктів, які містять фруктозу. Тобто, наприклад, це різноманітні зараз оце цукрозамінники або підсолоджуючі в вигляді сиропів, кленовий сироп, сироп агави, там, кокосовий сироп і так далі. Вони дійсно містять велику кількість фруктози. Це кукурудзяний сироп з високою часткою фруктози, також це мед, він може містити велику частку фруктози, ну і, звичайно, цукор. Але, як показує досвід і практика життя людей, вони не використовують цукор, доданий саме в звичайному вигляді до страв в такій кількості, як вони використовують, наприклад, мед чи інші сиропи. Також велику кількість фруктози містять сухофрукти, тому якщо ви дуже полюбляєте їсти фініки, курагу, інжир сухий, так, сушений, і полюбляєте це робити на перекусу щоденно, в великій кількості більше ніж сто грам, то зверніть на це увагу, оскільки там багато фруктози, це може сприяти порушенню обміну речовини, а також підвищенню сечової кислоти. І ще один пункт, вже це майже четвертий, напевно, це цукри в вигляді рідини, тобто це сиропи, навіть розведені в каві, наприклад, так, це можливо бути компоти, соки, смузі, фреші, тобто те, що солодке, різноманітні солодкі газовані і негазовані напої, вони також збільшують вас на крок до розвитку подагри. А також ще хочу сказати, що подагра з'являється тоді, коли в раціоні може бути дуже багато фруктів. Ну, наприклад, людина дуже любить яблука, яблука та груші містять велику кількість фруктози, вона їсть по два-три кілограми щоденно. От якщо вона <laughs> так об'їдається яблуками, то, звичайно, це може впливати на стан обміну речовин. І тому а, дві такі проблеми основні – це а, білок, тобто м'ясо, в першу чергу це стейки жирні, і а, коли людина вживає їх щоденно. Друга категорія – це фруктозовмісні продукти, і третя категорія – це а, а, солодкі рідини, і, до речі, сюди треба віднести алкоголь, бо алкоголь – це також калорійна вуглеводна рідина, а, яка може сприяти розвитку подагри. Тому яке харчування має бути при подагрі? Висновок дуже простий. Ось все це контролювати або прибрати з раціону. В першу чергу це доданий цукор, мед, цукрові рідини, алкоголь і велику частину м'яса замінити на рослинний білок. І тоді це буде як профілактика подагри, так і її лікування. Ось такі рекомендації. Сподіваюсь, ви їх будете виконувати. З вас підписка на канал, лайк, сердечка, різноманітні коментарі. Я обов'язково їх почитаю, ставте запитання і до зустрічі в наступному відео.